Огляд подій за одинадцяте лютого. Вітаю! Незважаючи на вихідний день, ворогу не сиділось спокійно, тому Сумщина була обстріляна п'ять разів, зафіксовано майже п'ятдесят прильотів. Село Запсілля, Миропільська громада, сто двадцятиміліметровий міномет, до десяти прильотів. І село Велика Рибиця, також Миропільська громада, і також міномет до десяти прильотів. Село Вовківка, Шалигінська громада, до десяти артилерійських прильотів. І село Нововасилівка, Зноб-Новгородська громада, мінометно-артилерійський обстріл, більше двадцяти прильотів. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. По новинам України. У нас новий рекорд. Зе Се У за добу ліквідували тисячу сто сорок російських окупантів. Ну, це ще раз підкреслюю, що йдуть бої. А авіація України протягом доби завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу і техніки і два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Також наші захисники збили літак Су двадцять п'ять та Б П Л А «Орлан». Підрозділи артилері-, артилерії та ракетних військ за добу вразили чотири райони зосередження живої сили. Вночі південні області України зазнали удари двадцяти ударних дронів «Шахедів». Майже всі вони були знищені і, як зазначається, пуски цих баражуючих боєприпасів здійснювались із східного узбережжя Азовського моря. Також росіяни вночі двома Су двадцять чотири скинули чотири авіабомби на остров Зміїний, повідомило оперативне командування «Південь», і з берегового ракетного комплексу з території Криму а, застосували три ракети «Онікс», якими влучили в прибережну зону. О Ка «Південь» зазначає, що вони намагаються створити панічні настрої серед населення прикордонних з Молдовою районах. Головне управління розвідки інформує, що російський наступ ще не захлинувся, є тенденція до загострення. Але Росія не має ресурсів, щоб розпочати широкомасштабний наступ, як двадцять четвертого лютого. Росія планує найближчими тижнями активізувати свої зусилля на сході України, зазначаючи, що зараз вони знайшли слабкі місця в нашій обороні, і головною метою російських військ залишається досягнення хоча б якогось тактичного успіху на сході України.
По фронту також Сватівський, пройдемось. По Сватівський напрямок тривають позиційні бої, змін лінії фронту не зафіксовано. Бахмутський напрямок. Зе Се У продовжують утримувати Красну Гору. Навіть наступаючи з трьох сторон, ворог не може зайняти це село. І в Бахмуті тривають міські бої. Протягом доби йшли важкі штурми, але всі вони були відбиті. Авдіївський напрямок, розбито ворожу колону північніше Опитного. І ще одна колона, яка сьогодні штурмувала Невельське, була також розбита. Оборонці Мар'їнки тримаються і не віддають рештки міста ворогу. Запорізький напрямок. Ворог зайняв сіру зону біля Лугівського та в селі Мирне. Ну, найголовніше за сьогодні це те, що наші тримають ситуацію під контролем. У Пентагоні заявили, що Росія втрати на війни проти України втратила половину своїх танків. Головним ресурсом ворога залишається жива сила, якій тим часом українські сили продовжують завдавати великих втрат. Ну, таким чином, м'ясо проти заліза. Ну, не дуже так навоюєш. У Маріуполі російські загарбники організували ремонт своєї військової техніки, яку спеціально було виведено з ладу російськими військовослужбовцями, щоб не брати участь у бойових діях. Основною причиною несправності військової техніки є навмисне виведення з ладу двигунів. Луганські партизани сьогодні спалили обладнання автоматизованого управління залізницею на ділянці Щастя-Старобільськ в районі міста Щастя. Це дуже ускладнюють ворогу підвезення боєприпасів залізницею. Прем'єр Німеччини Шольц розпорядився, щоб вісімдесят танків «Леопард-два» були готові до відправки в Україну до кінця березня. Ну, побачимо. Словаччина почала переговори про передачу Україні Міг двадцять дев'ять, повідомив прем'єр Словаччини Гегер. Президент Зеленський на саміті в Брюсселі офіційно попросив Словаччину про передачу цих винищувачів Міг двадцять дев'ять. Ну ось, запрацювало. І вже ж у вівторок на наступному тижні буде засідання групи «Рамштайн десять», це через три дні, яке всі називають авіаційним. Чекаємо, що будуть прийняті вже остаточні рішення на поставку літаків.
І остання новина. Сьогодні вихідний, новин не так багато. По землетрусу в Туреччині. Кількість загиблих унаслідок землетрусу перевищила двадцять три тисячі вісімсот осіб загиблих. Постраждало вісімдесят тисяч сто людей. <clears throat> Із регіону в інші провінції евакуювали дев'яносто одну тисячу п'ятсот. З'явились в інтернеті кадри розломів на поверхні після землетрусу в Туреччині. І спутника зафіксували рух тектонічних плит на три-чотири метри. Утворилось багато розломів завглибшки тридцять метрів та шириною двісті метрів. І сьогодні землетрус зафіксовано вже у Грузії. Сила його чотири з половиною бали. Все, всі новини. Тихої, спокійної ночі. Миру нам.